Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Не зупиняйте цю машину! Рівненський «Верес» не програє уже дев'ять матчів поспіль у чемпіонаті.
Ми структуру свою не ламаємо, ми намагаємося її удосконалювати.
Історичне досягнення. Баскетбольна команда «Рівне» вперше у власній історії зіграє у фіналі чотирьох Кубка України.
Коли качелі, то всі болівальники получають задоволення.
Приїхали, щоб перемогти. Рівненський «Кардинал» на виїзді здолав М С К «Харків».
Це для нас зараз найголовніше.
Виїзна перемога. Рівненський «Верес», поступаючись, зумів забити двічі у ворота ел ен зе та перемогти. Цим успіхом рівняни продовжили безпрограшну серію у чемпіонаті до дев'яти матчів поспіль. Востаннє рівняни з поля йшли переможеними ще п'ятнадцятого вересня. Про хід, який набрала команда Олега Шандрука, вихід молодого оборонця зі старту та наполегливість Луана у матеріалі далі. Матч результативних помилок. Верес із солідною серією у вісім матчів без поразок в чемпіонаті поїхав покращувати турнірне становище у Черкаси в гості до ел ен зе. Через перебір жовтих карток пропускав гру Семен Вовченко, тому у центрі захисту пару Гончаренку склав молодий Даниїл Чечер, який, забігаючи наперед, гри рівнянам не зіпсував. Команда Олега Шандрука з перших хвилин кинулася в атаку з надією забити швидкий гол, але м'яч вперто не ліз у ворота. Коли здавалося, що все йде так, як треба гостям, помилився Чечер. Це до забитого не привело, але стало передвісником неприємностей. Через кілька хвилин Яго затягнув із пасом, втратив можливість і намагався вийти з ситуації через голкіпера, але віддав ідеальну передачу на суперника. Мухарем Яшарі лише подякував за такий подарунок. один нуль на двадцять сьомій хвилині матчу.
Але який неймовірний технічний брак від гравця, від якого ми цього не очікували. Там в паспорті у Сікейри написано, що він не має права так грати.
Аби відігратися, Вересу знадобилося трохи більше десяти хвилин та самовпевненість Куції. Георгій потужно приклався, влучивши у стійку. На підбиранні був Дахновський, якого просто знесли у штрафному майданчику суперника. Пробивати з одинадцяти метрів взявся Луан і спокійно переграв голкіпера гостей. За рівного рахунку команди пішли відпочивати. один один. У другому таймі ел ен зе двічі подарував гольові моменти Вересу. Першим виявом гостинності не скористався Руслан Степанюк. А через п'ять хвилин по тому Луан вирішив, що не варто відмовлятися від таких гостинців. Дубль від легіонера Вереса на сімдесят п'ятій хвилині. Навала від ел ен зе в кінці матчу результату не принесла. Верес перемагає у Черкасах два один.
Ми структуру свою не ламаємо, ми намагаємося її удосконалювати, тому що набір також тактичних схем – це певне, певне навантаження інформативний для гравців і не завжди до нього вони готові. Тому ми десь от придержуємося нашої схеми, яка дає сьогодні нам результат, і в якій ми можемо розвивати гравців.
Для Вереса ця перемога стала четвертою за п'ятнадцять матчів. Також завдяки цій звитязі рівняни обійшли ел ен зе у турнірній таблиці і покращили свою серію до дев'яти матчів без поразок у чемпіонаті.
Я не знаю чому, але ми почали грати забагато довгих передач через центр,
Play too many long balls uh, through the middle that uh, it create a little bit of, uh, how to say, some minutes of madness, you know, we, we couldn't control the game.
і це створювало, і це створювало такі певні періоди, а коли ми не могли контролювати добре гру через це.
And then after that, we
Перше коло Верес завершує на сьомому місці із дев'ятнадцятьма очками. Попереду дві виїзні гри у Львові проти Карпат та у Києві проти Динамо. Це уже матчі будуть другого кола у пе ел. Потішила перемогою і юнацька команда Вереса. Хлопці Станіслава Опілкова перервали невтішну серію із трьох програних матчів поспіль. У Черкасах рівняни відвантажили суперникам із ел ен зе чотири м'ячі без відповіді. Станом на зараз це найбільша перемога молодіжки у цьому сезоні за п'ятнадцять зіграних матчів. Розгром суперника розпочав Ренат Дубовик, який видав справжню феєрію із результативних дій в цьому матчі. На четвертій хвилині футболіст відкрив рахунок. Цей гол став єдиним у першому таймі. У другій половині знову двічі забив Ренат Дубовик. Спершу замкнув пас із флангу від Ореста Лепського, а на шістдесят сьомій хвилині завершив розпочате Владиславом Петровим, відправивши м'яч у сітку і записавши на своє ім'я хет-трик. Крапку у матчі поставив Орест Лепський в дотик, замкнувши простріл із протилежного флангу. Підсумкових чотири нуль. Надпереконлива перемога хлопців Станіслава Опілкова.
Перемагати завжди приємно, але після такої довгої паузи без перемог і вже засумували за переможними емоціями. Пацани хотіли, команда хотіла, це було видно і на протязі тренувального процесу, тренувального процесу. І видно було вчора на предматчевому тренуванні, що хлопці були заряджені, іноді навіть десь було трошки притормажувати, бо вони хотіли бігти, бігти, забивати, але все повинно бути дозовано.
Ренат Дубовик уже має п'ять забитих голів у тринадцяти зіграних матчах. Цікаво, що це його перші м'ячі з гри, адже до цього двічі відзначався із пенальті. Орест Лепський за тринадцять матчів забив на один гол менше, але усі чотири голи з гри. Після переможного виїзду у Черкаси підопічні Станіслава Опілкова набирають двадцять два очки і розташовуються на восьмому місці у турнірній таблиці. Саме таким є результат команди після першого кола, адже уже у п'ятницю шостого грудня стартує друге коло юнацької ліги. І рівняни у Львові зіграють проти однолітків із Карпат. Матч першого туру між цими колективами сильнішого не виявив. Поєдинок завершився у бойову нічию два два.
У похід за кубком чоловіча баскетбольна команда «Рівне» вперше у власній історії вийшла у фінал чотирьох Кубка України. Для цього рівняни вдома здолали команду вищої ліги та в овертаймі дотисли вічного суперника із Луцька. Втім, історичний успіх міг вислизнути з рук в останню мить. Про кубкові баталії у Рівному дивіться далі. Баскетбольна команда «Рівне» в одній восьмій фіналу Кубка України зійшлася із столичним клубом «Селфмейд», представником дивізіону рангом нижче, який виступає у вищій лізі. Рівняни на домашній арені без надзусиль здолали киян. Підсумковий рахунок сто три шістдесят три. Михайло Переверзій дав зіграти усім баскетболістам, які були заявлені на гру. Чимало ігрового часу отримали молоді Валентин Шептицький, Давид Кравченко, Сергій Рябой та Олександр Понусов. Останній взагалі за двадцять п'ять хвилин на паркеті став тим, хто приніс найбільше користі команді. В Олександра двадцять два набраних очки, шість підбирань та сім результативних передач.
Розглядали і певні комбінації гравців. І тому я можу сказати, що ми були підготовлені до цієї команди, ніяким чином не недооцінювали її, тому ми були готові до цієї гри.
Наступного дня на рівнян чекав ще один матч за право вперше у власній історії зіграти у фіналі чотирьох кубка. Хлопці Михайла Переверзя у волинському дербі зійшлися із Старим Луцьком. Представники Волинської області матч однієї восьмої не грали, адже їхній суперник Ніко Баскет через фінансові проблеми відмовився їхати у Рівне. Попри те, що рівняни грали другу гру за два дні, саме вони вели протягом більшої частини матчу в рахунку. Найбільша перевага Рівного становила тринадцять очок. Втім, господарі зіштовхнулися з чималими труднощами у третій та четвертій десятихвилинках. Наполегливість лучан дозволила їм за двадцять секунд до кінця зрівняти рахунок сімдесят сімдесят. Гра перейшла в овертайм, де рівняни спокійно переграли Б К Старий Луцьк університет. Результат додаткової п'ятихвилинки сімнадцять чотири. Відтак підсумкова перемога Рівного вісімдесят сім сімдесят чотири. Найбільше користі команді Михайла Переверзя приніс Род Браун. За тридцять три хвилини на паркеті він набрав тридцять очок, зробив дев'ять підбирань та три перехоплення.
Мабуть, для того, щоб вболівальникам було веселіше дивитися баскетбол, бо коли плюс п'ятнадцять, їм не дуже цікаво, а от коли качелі, то всі вболівальники получають задоволення. Крім, мабуть, тренерського і руководящого е, штату баскетбольної нашої команди.
Б К Рівне вперше у власній історії виходить у фінал чотирьох. Матчі цієї стадії відбудуться навесні. Серед команд, які пробилися далі, також Дніпро, Черкаські Мавпи та Харківські Соколи. Друга перемога. Рівненська футзальна команда «Кардинал» на виїзді зіграла матч сьомого туру Екстраліги.
М С К Харків не зумів відібрати очки у команди Євгена Ланка. Втім, нерви гостям полоскотали. Про виїзний успіх рівненської команди дивіться далі. Рівняни розпочали набирати очки. Кардинал на виїзді зійшовся із М С К Харків. Уже на третій хвилині матчу граючий головний тренер Євген Ланко відкрив рахунок у зустрічі. Харків'яни відповіли у другій половині першого тайму, залишивши не при справах захист кардиналу. А далі шалена кінцівка першого тайму від команд. Спершу штрафний удар реалізовує Євген Ланко, роблячи дубль. Харків'яни забивають у відповідь також після стандарту. Але все ж таки кардиналівці йдуть на перерву у ролі лідера, адже за секунду до кінця м'яч рикошетом після удару від Волянюка втретє залітає у ворота господарів. три два на користь кардиналу після першої двадцятихвилинки.
Перший тайм е, нібито і виграли його три два, але знаєте, дуже багато у нас було проблем в обороні, дуже багато ми провалювались, е, і враження, ну такі, знаєте, скажімо так, нехороші.
На старті другого тайму рівняни забивають четвертий гол. Сольний прохід капітан Михайло Волянюк завершує голом. Господарі за шість хвилин до кінця спробували повернути інтригу у матч, скоротивши знову відставання до одного м'яча, але усі їхні старання перекреслив Артем Малиновський, наймолодший гравець кардиналу. Артем забив з пасу капітана Михайла Волянюка. Більше голів у матчі не було. Перемога кардиналу п'ять три.
Терпіли, забили ще при рахунку чотири три е, цей потрібний м'яч е, і довели гру до перемоги. Це для нас зараз найголовніше.
Після семи зіграних матчів «Кардинал» має дві перемоги, чотири нічиї та одну поразку. Команда розташувалася на сьомому місці у турнірній таблиці. Далі домашня гра проти команди «Суха Балка». Поєдинок заплановано на сьоме грудня. А от друга команда рівненського «Кардиналу» перемогти не змогла. В Одесі у матчі проти одного із лідерів першої ліги «Тайр Експерт» рівняни зазнали поразки шість два. Вона стала першою у цьому сезоні. За команду Павла Дармовіса забивали Володимир Плюта та Антон Хмарук. Цим матчем рівняни завершили для себе перше коло у групі «Захід» першої ліги України. «Кардинал два», «Авангард ДЮСШ чотири» із десятьма очками станом на зараз на другому місці.
Щодо нашої гри, у нас вийшло так, що в першому таймі і навіть в другому провалилася перша четвірка, головна четвірка, яка, по суті, і привела три голи. Це вплинуло на результат. Але що відмічу, сьогодні найкращу гру зіграла третя четвірка молодих гравців, які виграли свій поєдинок два один, по суті. І от ними я задоволений, я відмітив це. А от треба думати, чому перші дві четвірки не змогли зіграти свою гру і підтримати юних гравців.
Рівненська сенсація. Кікбоксер Андрій Сурага вперше виступив на дорослому чемпіонаті Європи. У його вісімнадцять років тренери прогнозували потрапляння в трійку призерів. Втім, Андрій здивував усіх, навіть іменитих закордонних спортсменів та тренерів. На дебютних для себе європейських змаганнях серед дорослих здолав усіх своїх опонентів і привіз на батьківщину золоту медаль та кубок. Це перший чемпіон Європи серед дорослих з Рівного, розпочинаючи з дві тисячі шостого року. Більше про успіх нашого земляка далі.
National Anthem of Ukraine.
Серце Греції, Афіни, кращі кікбоксери Європи слухають гімн України і дивуються неочікуваному успіху рівнянина Андрія Сураги. вісімнадцятирічний кікбоксер WAKO із двох ніг увірвався у дорослий спорт. Хлопець поставив на вуха усіх, хто брав участь і спостерігав за дорослим чемпіонатом Європи. Стартував спортсмен з Рівного із чвертьфіналу. Там без проблем здолав турка. У півфіналі на хлопця з Рівного чекав кікбоксер з Польщі, один із найсильніших у Європі.
Лежав в номері і включив фільм про одного боксера. Якось так його подивився і дуже морально сильно настроївся, що людина з бідності, не дивлячись на всі проблеми в житті, досягає успіху. І мене це так морально настроїло, що я зрозумів, що якби або зараз, або більш ніколи. І морально дуже добре настроївся, вийшов. Вже після першого раунду зрозумів, що поляк не настільки сильний, як я собі там уявляв.
Здолавши представника Польщі у фіналі, рівнянин спокійно розібрався із бійцем з Боснії та Герцеговини. А далі нагородження, гімн України в Афінах та перше доросле чемпіонство. Головний тренер збірної Рівненської області з кікбоксингу WAKO з рингових дисциплін каже, що востаннє доросле золото із чемпіонату Європи привозив ще він особисто. Було це вісімнадцять років тому, аж у дві тисячі шостому році. Успіх Андрія називає сенсацією, адже проти нього виходили доволі сильні суперники. Та й сам Андрій вперше спарингував на дорослому рівні.
Всі титуловані бійці, всі паралельно виступають в професійних боях, мають ряд перемог, дехто має двадцять боїв по профі, дехто там п'ятнадцять. Я вам скажу, що три поєдинки він виграв, як по нашим меркам, в суху. Він всіх обіграв, обіграв і першого номера чемпіона, першого номера WAKO світового рейтингу, турка послав в нокдаун.
Зараз Андрій Сурага під керівництвом тренерів Ігоря Гуцуляка, Івана Нечипорука та молодшого тренера Дмитра Романюка готується до наступних змагань. Збавляти оберти не збирається. На наступний рік має два міжнародних старти, де бажає себе знову показати з найкращого боку. Разом із Андрієм Сурагою у складі збірної України їздив ще один рівнянин Іван Новак, який не зумів потрапити у призи чемпіонату Європи, а також Аліна Мартинюк. Дівчина є вихованкою Романа Кроля і на чемпіонаті Європи виборола бронзу, а також ліцензію на всесвітні ігри, які відбудуться дві тисячі двадцять шостого року у Китаї. Для Аліни Мартинюк це будуть уже другі подібні змагання. Наразі вона є діючою бронзовою призеркою найпрестижніших змагань світу серед неолімпійських видів спорту. Загалом збірна України із рівнянами у складі завоювала тридцять шість медалей на чемпіонаті Європи з кікбоксингу WAKO у Греції. Визначилися фіналісти. У Рівному відбулися півфінальні матчі Кубка Аматорської футзальної ліги Рівненщини. Першими розігрували путівку у фінал гравці Верес Реал Вікінг та АВ Метал Груп. Металісти забили один гол у першому таймі і двічі розписалися у воротах суперника у другій половині. Верес Реал Вікінг зумів відповісти лише одним голом наприкінці матчу. Відтак АВ Метал Груп став першим фіналістом цьогорічного розіграшу Кубка Аматорської ліги Рівненщини. Другу путівку розігрували Альянс Молодіжне та Костопільський Комфорт-Сервіс. Саме Альянс Молодіжне відкрив рахунок у матчі, але ще до кінця першого тайму пропустив тричі. У другій половині Альянс Молодіжне спробував відігратися, але не вдалося. Гра так і завершилася за рахунку три один на користь Костопільського Комфорт-Сервісу. Відтак у цьогорічному фіналі костопільці зійдуться із АВ Метал Груп. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!